Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ворог окопується в Криму. Ми знаємо там пляжі поблизу Євпаторії, північна частина півострова окопана різними фортифікаційними спорудами. Також Запоріжжя, і там активно нам повідомляли про те, що ворог окопується. Зараз же ж Генштаб повідомляє продовження цієї історії. Каже, що на Запоріжчині та Херсонщині російські загарбники проводять підготовку до евакуації усього населення на півострів Крим. Що це може означати і е, чи не схоже це на підготовку до чогось масштабного? Так, здалека зайду.
Ну, дивіться, те, що нас готують до масштабного, це видно навіть з того витоку документів, який нещодавно стався, мається на увазі документи Пентагона з приводу можливого повномасштабного наступу і підготовки українських збройних сил до контрнаступальної операції. Якщо ви знаєте цю історію, Нью-Йорк Таймс опублікував документи, де показано, як і яким чином готують Збройні сили України і тощо. От. Але насправді я вам хочу сказати, що росіяни готують населення Російської Федерації, зокрема, до повномасштабної війни давно. Десь шістнадцятого-сімнадцятого року у них вже проходили такі повномасштабні навчання для цивільного населення, евакуйовували цілі урядові квартали, цілі міста невеличкі брали участь, там по десять-двадцять тисяч людей евакуйовували, такі тренування були. Тому я думаю, що і ця історія в Криму, ну вони дійсно переживають, вони бояться, це видно і по істериці російських пропагандистів, що Україна може піти в контрнаступ, тим більше, що він зараз з кожного утюга, з кожного радіо звучить, всі про це заявляють. Ми бачимо, що дійсно Україні погоджена безпрецедентний новий пакет воєнної допомоги. У нас дійсно готуються цілими бригадами за кордоном, це я вам не видаю державну таємницю, це вже дані, які були злиті в міжнародні ЗМІ. Ну, от, і я думаю, що там паніка певна. Тим більше, що, очевидно, ми е, вже показуємо, що щотижня наносимо ураження по воєнних об'єктах Російської Федерації в Криму, дістаємо до Севастополя, ну, по всій, фактично по всій території Криму. Я думаю, що це тільки початок, і тому у них там легка паніка.
Ну, але тим не менш, на дев'яте травня в Москві планується парад. У нас же тут цілий конкурс на двадцять мільйонів від засновника, одного з засновників Монобанку, про те, щоб наш безпілотник долетів до Червоної площі, а в російському Курську та Білгороді скасували парад до дев'ятого травня, не хочуть, мовляв, провокувати Україну. Скажіть, пане Мирославе, їм страшно, це перше. І друге, чи таки долетить, на вашу думку, щось до Червоної площі на дев'яте травня?
Я вам скажу, їм реально страшно. Їм реально страшно, тому що на кордоні з Білгородською областю постійно точаться, ну там вони ж накопичують періодично війська, намагаються заходити на нашу територію, то відповідно там щось постійно якась бавовна трапляється на Білгороді, ну на, в Білгороді, невідомо ким влаштована, точно не збройними силами. От, і відповідно у них є паніка, тим більше, що ми вже бачили заяви навіть цивільного населення з проханнями до Путіна евакуювати їх з-під кордонів з України. Тобто є у них паніка. От. А з приводу того, чи дістанеться український безпілотник до Червоної площі, ви знаєте, я впевнений, що так. Можливо, не дев'ятого травня, не дев'ятого травня, але у нас зараз в Україні такий специфічний конкурс на виробляння ударних безпілотників. Зараз кожен е, волонтер, кожна громадська організація в гаражі намагається піляти ці безпілотники, тому що всі мріють дістатися до Кремля. От просто це конкурс, це вже національна забавка.
Ну, двадцять мільйонів, знаєте, на дорозі не лежить.
Тим більше. двадцять мільйонів – це хороший початок для нового бізнесу, стартап долети до Кремля.
Сто відсотків.
Они нас не боятся, в этом-то и проблема. Больше того, они все больше нас не боятся. В этом-то и проблема вся, что они не боятся.
Відбувся значний витік інформації. Йдеться понад п'ять тисяч різних документів, п'ять тисяч аркушів різних документів, і це великий обсяг інформації, які зараз, за оцінками вже експертів американської сторони, говорять про те, що дійсно існує загроза поширення чутливої інформації, що може вплинути на характер стосунків між союзниками Сполучених Штатів, іншими партнерами зі Сполученими Штатами. І тут дійсно витік відбувся. І та інформація, яка стосується України в перших там п'яти там, чи восьми слайдах, яку ми там активно аналізували, вона лише є частиною цієї історії. І, власне, оці там маніпулювання, які зробили там російська сторона щодо переписування окремих показників в цих слайдах, вони не, не є критично важливими. Критично важливими є те, що частина цієї інформації, яка в другому пакеті була оприлюднена, вона була здобута за рахунок технічної розвідки е, п'яти країн, це, зокрема, Сполучені Штати, Британія, Канада, Нова Зеландія, Австралія, ці країни, які входять до складу так званих п'яти очей. І, власне, думаю, що це зараз найбільше е, цікавить і турбує е, Вашингтон, наслідки того, що е, окремі факти стали відомі, що в принципі зараз має спричинити пошук витоків інформації. Якщо ми говоримо про ці слайди, які ви зараз дивитеся, то фактично ці слайди, вони були десь, умовно кажучи, роздруковані, потім вони були сфотографовані і, і поширені. Але ризик від цих слайдів набагато менший, ніж від тих обсягів інформації, про які я, я казав раніше з приводу там п'яти тисяч аркушів різних документів. Хто злив, яким чином, чи мало це відношення російська сторона, чи це розборки інших держав, чи це, можливо, розборки внутрішньоамериканські. Зараз версій може бути дуже багато, але
А які наслідки, пане Сергію, головні наслідки, які ця історія може принести нам, ну, практичні і в е, передчутті контрнаступу?
з точки зору наступу жодних наслідків, тому що цей процес, те, що на слайдах, жодним чином не впливає на процес підготовки до наступу, тому що, власне, там зафіксовані дані на певний проміжок часу. Я, аналізуючи ці дані, можу припустити, що вони є е, такими, що е, зібрані достатньо детально і скеровані на інформування е, політичного керівництва країн НАТО в період оцієї військової гри, яка проводилася в Вестбадені в, в, в лютому, коли там був Марк Міллі і купа інших генералів, які проводили оцю військову гру, де оцінювалися потенціальні можливості російської армії для для можливості української армії для боротьби з російською армією. І наслідки по нашому наступу я бачу мінімальними. Наслідки, які стосуються стосунків Сполучених Штатів з іншими європейськими партнерами, тут уже виникає питання довіри, тому що європейські партнери зараз бояться, що американська сторона обмежить доступ інформації, яку е, володіли американці в першу чергу, і це зараз турбує європейців. І думаю, що зараз на, на, на поточному етапі американці, от вчора було повідомлення, що вони обмежили поширення певної інформації чутливої серед своїх партнерів. І, власне, думаю, що зараз буде відбуватися активне розслідування, яким чином все-таки зберегти ефективну роботу розвідувальних служб і мінімізувати наслідки оцієї, скажімо так, певної тріщини в довірі з партнерами Сполучених Штатів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.